Полномасштабное вторжение России в Украину, 22 год. Как, для кого это начиналось? Я решил написать книгу «Как это начиналось вторжение России в Украину для меня». Хочу вам зачитать небольшой отрывочек с того, как я об этом пишу. Маріуполь. 45 днів прожитих в пеклі війни. Війна. Таке просте і в той же час складне слово. 24.02.22 – це початок повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Як почалась війна для мене, простого самого звичайного мешканця міста Маріуполь? Я не військовий, я просто цивільний, один з 500 тисяч мешканців міста. 24.02.22 я, як звичайно, зібрався в 7:25, поїхав на роботу. Вже в маршрутці, переглядаючи пабліки в Телеграмі, я побачив, що майже по всій території України Росія нанесла ракетні удари та авіаційні удари. Писали, що почалась війна, але мені не вірилось, що почалось щось таке страшне. Тут треба пояснити, чому не тільки у мене були такі думки, що постріляють трохи росіяни і затихне все. З 2014 року, коли в Донецьку розпочались військові дії, коли почали створювати так названу ДНР та ЛНР, усі ці дії зачепили також і Маріуполь. В нашому місті підтримка ДНР та ЛНР особо не знайшли. Так, деякий час, декілька місяців в місті був колапс влади. Міліція припинила виконувати свої функції, мерія вела себе нейтрально. В місті було безвладдя. Хто пам'ятає в Маріуполі, так, в 2014 році був такий момент, що з вулиць пропала міліція. Раз її не стало. У мене були знайомі в міліції, я їм телефонував, кажу: хлопці, що відбувається? Ну, а чого ви не регулюєте порядок, не розганяєте оцих хоч провокаторів, хто ходять там по місту, кричать «Слава ДНР, там, давайте в Росію». А мені товариш з райвідділа каже: Саня, у мене за день поступає 3-5 наказів з Києва телефоном. І вони всі різні. Каже, утром у мене одна задача, я її виконую, в обід мені вже дзвонять і кажуть, ти понесеш наказання за ті дії, що ти виконував утром. Ці типу дії були неправильні. І він каже, в основному прикази йдуть телефонні, а не якісь там бумажні, там, паперові. Там. Тому, каже, я буду, ну, в цій ситуації крайній. Каже, ми не розуміємо, що робити. Розганяти, не розганяти, там, більш агресивно, ілі як. І тому, каже, ми прийняли таке рішення в міліції, багато хто До родичів, до знайомих, просто усунулись від цієї дій, щоб потім не нести відповідальність перед нас, каже, зроблять крайніми. Так, далі. В місті було безвладдя. З'явилась якась кількість алкашів, наркоманів, безхатьків, які почали пропагандувати ідею ДНР. Управління міліції в центрі міста спалили, були загиблі серед правоохоронців. Місто замерло. Якісь невідомі люди зі зброєю почали ходити по банкам і примусово з каси забирати усі гроші, а замість давати папірці, в яких було написано на развитие молодої республіки ДНР. За це я знаю сам особисто, бо знайомі працювали у мене деякі в банках. І був такий період, що так, по проспекту Леніна, бившому по проспекту Міра, там у нас ціла вулиця банків в Маріуполі. І там якісь невідомі люди в невідомій формі, зі зброєю, з автоматами почали заходити до банків і казати: доставайте гроші з каси. Коли ті кажуть, а хто ви, що ви? А вони кажуть, ми молодая армія ДНР. Виписують бумажечку, що я там Федя, Петя, Коля, беруть ці кошти на розвиття ДНР. І коли буде власть ДНР, всі кошти будуть повернені. Ну, ви розумієте, що це відбувалося. Це був просто банальний грабіж банків мародьорами. Далі. Тому декілька днів майже всі банки працювали в режимі закритих дверей, обслуговували тільки клієнтів по дзвінку, тобто своїх перевірених часом клієнтів. Військових сил України як такових в місті не було. Так, на той час підрозділів військових Збройних сил України в місті як такових не було. Купка прихильників ДНР збилась в зграю і почала розповсюджувати слухи, що на Маріуполь їде колона військової техніки з правого сектору, так називаємо бендеровці, і що вони будуть всіх в Маріуполі вбивати. Люди адекватні розуміли, що це несенітниці, але багато хто в місті почав панікувати та піддаватись на провокації ДНРів. Але по факту в Маріуполі ідея создання Республіки ДНР масову підтримку в 2014 році не отримала. Прихильники ДНР кучкувались на вулиці Гречеської в приміщенні бившого банку Промінвестбанка. Так, там таке було двох- або трьохетажне здання, вулиця Греческа, Промінвестбанк бивший. І там у них був штаб так називаємих ДНРівців, сепаратистів. І там вони в цьому банку десь оці і півтора-два місяці тероризували місто, там вони і перебували.
Потім, через деякий час, в місто зайшла військова техніка Збройних сил України. Це був мало тоді кому відомий Азов. Азов швидко і чітко взяв в оточення штаб цих ДНРів на вулиці Гречеської, і після декілька черг з кулеметів Азова всі здались. Як це було? Так, зайшов військовий підрозділ, тоді ми ще не знали, що це Азов. Вони цю вулицю Гречеську, вона не така ж там і длінна, перекрили на початку вулиці і на кінці, я не пам'ятаю, ЗІЛ или Урал, якісь такі військові ці грузові машини бортовані стали, откинули з борта, і там ми побачили, я просто працював в центрі міста, тому я це все бачив сам. Там недалеко мені було пройти, щоб подивитися, як це відбувалося. Там в машинах стояли сушки, я не пам'ятаю, якісь крупнокаліберні пулемети, такі двохствольні. Вони повернули на це будівлю Промінвестбанку, дали пару черг крупнокаліберних і сказали ДНРам: ребята, 2-3 хвилини, всі виходимо і здаємося. І наше це здання просто розберемо його на запчасті. З цих, мені кажется, це були все-таки крупнокаліберні кулемети. І ДНРи повибігали, руки вверх, всі поздавалися, Азов їх спакував і вивіз. Так от було місто Маріуполь бистренько звільнено, і цей сепаратистський весь рух на корню був пресічений. Так, далі. Не підтримала. Так, бистро і чітко. Ось так. В Маріуполі закінчилось недовге правління ДНРів. В місті знов запрацювала поліція, всі сфери інфраструктури міста запрацювали закони України. Що змінилося з 2014 року для маріупольців, це те, що місто стало прифронтовим. З 2014 року мешканці міста постійно чули вибухи артилерійських пострілів, бо лінія розмежування була дуже близько до міста. Активні бойові дії за ПГТ Широкіно з сентября 14 по середину 2015 відбувалися застосуванням артилерії, бронетехніки, мінометних обстрілів, а Широкіно знаходиться за 24 кілометри від Маріуполя. Саме тому жителі, мешканці Маріуполя, я в тому числі, коли почався масштабний цей вторгнення Росії, ми не сприйняли це як якийсь там сигнал до того, що зібрали речі і втікаємо з міста. Ну, я працював в такому місті Маріуполі, що я періодично чув, як працює наша артилерія, як приходить. Я жив на лівому берегу, у мене там теж це все було чути, як працює наша арта, як по нам приходи йдуть. Тому я це сприйняв так, що ну, постріляють щось росіяни і угомоняться. Тобто, ну, ми не вірили в Маріуполі, що почалася реальна повномасштабна війна зі знищенням цивільного населення України і стиранням міст, сел України, що Росія так буде всіх знищувати в ноль.
Далі. З 14 по 22 рік мешканці Маріуполя чули артилерійські залпи та прильоти регулярно. Тому, коли почалося повномасштабне вторгнення в Україну 24 лютого 22 зі сторони РФ, по місту пішли артилерійські прильоти, але мешканці міста відреагували на це спокійно. Всі люди в Маріуполі не бачили в цьому нічого страшного. Постріляють і угомоняться, так думали всі. В війну з Росією в Маріуполі ніхто особо не вірив. Це був невеликий опис ситуації в Маріуполі на 24.02.22. Далі я розповім про мої особисті пригоди та виживання за період з 22.02.22 по 13.04.22, коли мене поранили. Це 45 днів пройшло, як я виживав в аду Маріуполі. Про життя мирного населення в місті під авіаударами, під артилерійськими та мінометними обстрілами, про міські бої та багато інших жахіть війни в Маріуполі. Про це я пишу, починаю свою книгу. Чому ще не злякали особисто мене артобстріли? Тому що я ж кажу, навіть в тому ж январі, якщо не помиляюсь, 24-го 2015 року на лівий берег, на Восточний, у нас прийшов пакет градів. 120 реактивних снарядів тоді по нам ДНР жахнули, 30 чоловік загибло, 117 поранено, там під 80 будівель було, отримали пошкодження. Тому, коли було повномасштабне вторгнення, лично я, ну, от відверто, я не відреагував на це жорстко. Я подумав, ну, обична агресія Росії, зараз постріляють і порозбігаються. Ось так от я в такому стилі пишу книжку свою. Може, ще коли зачитаю вам декілька сторінок. Всім добра, далі буде. Гарного дня!